Сцена, голос, харизма і роки професійного досвіду. Сьогодні в нашій студії людина, яка формує голоси сучасної української сцени, заслужений артист України, декан факультету естрадного співу Київського університету культури, професор, співак, поет і композитор Олексій Шпортько. Олексій, іди до мене. Радий вас бачити, радий вас вітати в нашій студії, на нашому телеканалі.
Добрий день, навзаєм. Дякую. Щиро дякую.
Слухайте, ну класно, що сьогодні є можливість з вами поспілкуватися. Не будемо втрачати часу. Давайте на початку швиденько про вас прев'ю, а вже після цього до діалогу.
З задоволенням.
З задоволенням. Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Олексій Шпортько – професіонал сцени, вокаліст, педагог та музикант із потужним творчим і викладацьким досвідом. Живе у Києві, декан факультету естрадного співу, наставник молодих артистів. Його діяльність поєднує сучасний підхід до вокальної освіти, високі професійні стандарти та щиру любов до сцени.
Дійсно, є про що поспілкуватися, тим паче ви, як то кажуть, тільки закінчили одну подію і відразу до нас. Я знаю, що саме сьогодні відбувся ваш майстер-клас в рамках величезного фестивалю, форуму під назвою «У Новий рік з улюбленими піснями». Розкажіть мені, будь ласка, про ваші враження від майстер-класу та від рівню виконання наших криворізьких вокалістів.
Насправді, я шокований кількістю учасників, і мені надзвичайно приємно як декану, як викладачу, що стільки людей, стільки дітей у нас в країні хочуть співати, <laughs> обирати цю професію. Значить, у мене будуть абітурієнти, да? І це дуже круто, да, це дуже радує.
Yes, нехай так і буде.
А що стосується сьогоднішнього заходу, це був мій вокальний тренінг в рамках цього чудового фестивалю, бо конкурсний день буде завтра, 7 числа. А сьогодні я провів свій майстер-клас. Діти дуже круті, і великі, і малі, надзвичайно талановиті. І що цікаво, що у вас класні викладачі, діти є теоретично підковані і роблять дуже правильні речі. І це отримувати базу ще з дитинства, да, правильно дихати, правильна вокальна позиція і так далі. Дуже багато моментів. Вони сьогодні мені дехто дуже класно продемонстрували, тому мені дуже сподобалось.
Ось я хотів про це поставити питання. Чи було таке, що вас приємно здивувало?
Да. Я сам, бачите, про це розповів. Хлопчик дуже класний був, 12 років.
Для них, ви зрозумієте, вокал – це в першу чергу психологія. І виходить 12 років хлопчик, якийсь дядько перед ним сидить лисий, розумієте, і хвилювання не було. Ну, артист. Для артиста це головне енергетика та стан душі. Да? Голос ставиться, все робиться. А коли людина хоче стати артистом, вона повинна себе психологічно стійко почувати. І він вийшов, зробив, я йому розпівки там непрості, якісь ля-ля-ля. Я йому зіграв, він повторив, на дихання попрацювали, трошки діафрагмочку знайшли. Тобто, ну, дуже круто. Дівчата допомагали мені. Тобто я брав отак от з залу учасників. <laughs> Да. Хтось слабший, хтось сильніший, але всі мають певну базу. І це дуже приємно здивувало. У вас класна школа дійсно, і вашим керівникам респект.
Ви чули. Ну, слухайте, про те, що приємно здивувало, ви розповіли. А можливо, навпаки, на ваш погляд, це так виключно, знову ж таки, для того, щоб було куди розвиватися, над чим ще потрібно попрацювати?
Та багато над чим насправді вокал, ви знаєте, що кажуть, ну що там співати? Що заспівай, що там співати? Це дуже важка робота, дуже складна, фізіологічна ломка йде. Тому що по факту ми повертаємося до першого року свого життя, якщо брати на увазі саме дихання. Тому що у вас діти є, да?
Так.
І коли маленька дитина до року, вона постійно кричить, верещить добу цілу, але ж вона голос не зриває. Не зриває. Чому? Тому що вона правильно дихає, діафрагмальним диханням. Да? А після року вже лінь з'являється і перебудовується на грудне дихання. І по факту вокалісти, коли приходять, вони повинні фізично зламатися і повернути себе в стан, те, що було дано від народження природою. Ми повинні знову навчитись дихати ось тут, діафрагмальним диханням. Це дуже складно, це дуже велика ломка, чисто м'язи працюють. Да? М'язева пам'ять, вона дуже вперта. Якщо тут ми даємо собі установку, а тут, наприклад, рот все життя людина відкриває так, а тут вона приходить, ну, грубо кажучи, кажуть, постійно відкривай рот ось так. М'язи починають казати, мені не вдома, ну, мені не хочеться, я звикла по-іншому робити.
Угу.
Так само і тут. Кисневе голодання, трошки запаморочення, коли починають вже вчитись і виходити у них дихати правильно з точки зору вокалу. Да? І тому це великий фізичний труд, велике психологічне навантаження, коли не виходить, коли зриваєшся, коли горло чіпляєш, зв'язки, проблеми, фоніатри – це лікар, який лікує зв'язки. Це дуже складно. Кажеться, так вийди, заспівай, але люди такі, як на нашій естраді, дійсно круті вокалісти, там, які пашуть, ну, з жінок, наприклад, як Тіна Кароль, Злата Огнєвіч, то ці, які реально співають неймовірно. Ви не розумієте, яке було в них важке навантаження під час навчання і яку школу вони пройшли, щоб отак от зараз співати. Природа є, да, це класно, це природа, але щоб стати вокалістом, який вміє співати так, щоб не було шкоди великої для здоров'я, це треба пахати. Для цього вищі навчальні заклади вокальні і засновані.
Мені цікаво дізнатися, ось давайте зараз зупинимося, хотів пізніше про це поспілкуватися, але якщо ви кажете про вищий навчальний заклад, так, в якому ви є деканом, а це Київський університет культури, що спільного або навпаки, якими є відмінності викладання для студентів і викладання для тих, хто сьогодні був на вашому майстер-класі? Ну, скажіть, <laughs> можна зробити невеликий аналіз?
Ну, вимоги, тому що все-таки в університетах у всіх є державна програма, яку ми повинні дотримуватись. Тому це джаз-стандарти, це вокалізи, це сучасні українські романси і так далі. Є певна вимога, на чому вони повинні формувати свій артистизм. Да? Далі це обов'язкова кількість заходів певних, які вони повинні пройти, брати участь саме сценічно. Да? Тому що конкурс є конкурс, а концерти і іспити – це зовсім трошки інше. І тебе веде викладач, який є, наприклад, як у нас в університеті, да? Кожен з наших викладачів є професіоналом саме сцени. Це не є просто викладач з вокалу, які є чудові, прекрасні, неймовірні в нашій країні, і у вас, я саме сказав, тому що діти круті. Але отой саме сценічний досвід, він може бути переданий лише людині, яка міцно стоїть на великій сцені. І ми готуємо в першу чергу в цілому артистів, а не просто вокалістів в університеті, тому що це велика різниця. Да? У нас в країні дуже багато співаків. Я не хочу казати, чиї ці слова, вони не мої, але, на жаль, не багато артистів. Можливо, я з цим не дуже погоджуюся, але певною мірою погоджуюся. І ми погоджуєтесь, да?
Я погоджуюсь, я погоджуюсь, так.
І ми в університеті культури на факультеті естрадного співу намагаємося робити з наших студентів саме артистів. Тому, наприклад, ми єдиний вуз, який має свою власну професійну студію звукозаписів, яка працює на студентів. Тобто вони безкоштовно можуть постійно записувати свої пісні і тим самим маючи той професійний матеріал, який повинен мати професійний артист. Я цим дуже пишаюсь. І вони цим дуже класно користуються, багато хто вистрілює, скажімо так, за рахунок сучасних технологій і так далі. Ну, це головні відмінності, тому що там можна вчитись просто співати, а тут треба вже вчити ставати артистом.
Мені цікаво дізнатися. Ми так плавно будемо переходити ще до фестивального дня, але, знову ж таки, мені цікава ваша думка як експерта, як людини з досвідом. Чи можна від одного виступу відразу побачити потенціал саме не просто вокаліста, а саме артиста?
Це можна зробити навіть з частини пісні.
Наприклад, якщо ви послухаєте 10 секунд пісні Вітні Х'юстона «Will Always Love You» після цього удару славновісного, звісно, да? То це вже зрозуміло, що це співає неймовірна вокалістка, неймовірна співачка. І коли ви на неї ще подивитесь, коли це робиться розкуто, коли сандалі, це, вибачте, отака нота, і вона при цьому не затиснута, отак от руки, справжня артистка. 10 секунд достатньо. Так само і молодих виконавців, дивлячись на матеріал, якщо береться, наприклад, ну, на кшталт цієї пісні, або «Show Must Go On», наприклад, да?
Ні, ну це легендарний взагалі.
Якщо людина тягне весь цей розвиток цієї пісні, робить це круто, робить це класно, то навіть однієї кульмінації буде достатньо. Да? Але, наприклад, я знову ж таки повертаюсь, я дивлюсь всебічно. Ну, якщо, я вже казав, що артист – це в першу чергу енергетика, це стан душі і психологія. Якщо людина отак от стане і заспіває «Show must go», ну, колом, да? Але класно, ну, це не буде цікаво, правильно? Це не буде цікаво.
А вже ж.
Треба бути артистом, треба мати емоції, треба показати глядачу, що ти головний на сцені, да. Зацікавити, щоб на тебе дивились, а не виклянчувати у глядачів. Ну подивіться, будь ласка, на мене. Застенчиво – це дуже страшне. Скромність для артиста, да? Це недопустимо.
Слухайте, а нас навпаки навчали бути сором'язливими, скромними, скажімо так, по життю.
В житті це нормально, абсолютно.
По життю.
А ми про сцену кажемо, да?
А ось на сцені.
Тому що глядач з'їсть. Особливо, коли приходиш, там виступаєш. Я 16 років був солістом заслуженого академічного ансамблю пісні і танці Збройних сил України. Це найкрупніший такий військовий музичний колектив. Я об'їздив дуже багато концертів для військових, і ще з часів АТО, і вже військові. Я вже півроку там не працюю. І у нас був такий тур, і він продовжується від колиски до звитяги. Це концерти по школах. Це концерти по школах. А школьники, ну вони їх іноді тоді загнали в той зал, і вони не хочуть цього концерту. А треба зробити так, щоб він тебе слухав. Я виходжу, от я бачу в першому ряду там сидить в телефоні, а я підходжу, зі сцени тримаю, всі інші вже сміються, він не бачить мене.
Угу.
Я у нього беру, я кажу, друже, дай я потримаю. І співаю так, давай разом співати. Все, незадоволені і так далі. І так пішов до кожного. Тобто артист повинен показати, що він головний в цьому залі.
Ой, слухайте, так цікаво ви розповідаєте.
Фредді Меркурі. Пам'ятаєте виступ?
Ну, а вже ж.
Ео! Сотні тисяч людей за ним. Якщо він вийшов так от скромненько, ну заспівайте зі мною. Закидали бутилками, ти бачив ті часи, коли хтось не подобався, в тебе одразу щось летіло. В нього за всю кар'єру нічого не полетіло. По 200 тисяч народу. Бо він виходив отакий от, і всі одразу бачили, що Бог виходить на сцену. Ну, для мене особисто, тому що для мене в історії музики не було і ніколи не буде нікого кращого, ніж Фредді Меркурі артиста. Ну, це моя суб'єктивна точка зору.
Цьому можна навчитися?
Чи це має бути відчуття всередині?
Це комплексна робота, це акторська майстерність, це сценічний рух, це вокал і це в першу чергу внутрішній стрижень, да, твій, да, енергетика, в першу чергу, але це комплекс. Ми ж всі знаємо, наскільки він був всебічно розвинутою людиною, він і одяг, і логотипи, і емблеми, і на всьому грав, і так далі. Тобто це не просто вокаліст, це був митець. От саме. Тому це комплекс. От ми знову ж таки до університету повертаємось, от там є комплекс і акторська, і хореографія, і сценрух, і теоретичні дисципліни, і імідж сучасного артиста, класна дисципліна. Тому, да, звісно, можна. Артисти ліпляться.
Інститут слідкує, і ви, як викладач, як декан, за різноманітними сучасними тенденціями в музиці, в артистизмі.
Звісно, звісно. Мені приходиться це робити, хоча я людина з 80-х років і слухаю іншу музику, але мені треба це робити, тому що у мене, наприклад, як у викладача є принцип. І я його дотримуюсь, а багато хто з викладачів з ним не погоджується. Я ніколи не нав'язую своїх музичних смаків своїм студентам. Для чого я це роблю? Мені важливо, щоб з артиста створювалась особистість, індивідуальність. Якщо я прийду до нього, так, ти співаєш те, ти співаєш те, ти співаєш те. З них виросте другий Шпортько.
Угу.
Або другий там завкафедрою наш Зібров і так далі. Моя задача як артиста зробити, як викладача в першу чергу, зробити, щоб той музичний смак, ті пісні, які вони обирають, звучали у них якісно, правильно, кайфово, артистично, без шкоди для їхнього здоров'я, для їх зв'язок, тобто, щоб вони звучали круто і якісно, як викладача. І при цьому вони кайфували від тієї музики, від тих музичних смаків, які вони мають. Це мій принцип такий.
Цікаво мені дізнатися. Ми зараз вже будемо спілкуватися про фестиваль, але все ж таки, окрім того, що ви є деканом факультету естрадного співу, ви ще поет і композитор. Цікаво мені зараз дізнатися, взагалі, студенти, діти, ті, з ким ви спілкуєтеся, вони пишуть власні пісні?
Багато дуже пишуть.
Про що ці пісні, на ваш погляд?
<laughs> Здебільшого про нещасне кохання. Чомусь такий у них <laughs> юношеський максималізм, я називаю це, от в їхньому віці драми, ти не прийшов, чому ти пішов, покинула, не можу жити, спати і так далі. Зазвичай в їхньому юному віці, там 17, 18, 19 років, багато пишуть. І студія, до речі, я повертаюсь, допомагає, тому що вони знають, що вони написали, можуть безкоштовно записати. Я трошки допомагаю порадами. Пишуть. Хотілося б більше, звісно. Тому що є ліниві діти трошки, да, не хочуть. Але дуже багато дітей пишуть, намагаємось допомагати. І у мене От, буквально у студентки вийшла Соня Яланська прізвище, да? Дуже крута пісня «Я не буду знов сумна» називається, драма, така рокова, прям потужна, ну дуже крутого рівня. І мені приємно. Моят у мене навчається, це зараз така зірочка, по всім радіостанціям його крутять, теж дуже багато пісень. Це така моя зараз гордість на нинішній момент, бо дуже пішов і на радіо скрізь звучить, і на відбір на Євробачення.
Так був.
Вот. Тому ми тільки підтримуємо. І на іспитах я дуже люблю, щоб вони співали свої пісні. Я їм допомагаю саме з їх матеріалом, в якому вони стають саме от індивідуальностями, а не кавіра і так далі. Це теж класно. Але впершочергово це, звичайно, авторський матеріал.
Окей, давайте до фестивалю. Тому що фестиваль під назвою «Новий рік з улюбленими піснями» – це така масштабна подія для нашого міста, взагалі всеукраїнського рівня. Мені цікаво за ним спостерігати, як, ну, скажімо так, як глядачу і як людині, яка трішечки в темі. Хоча б там в якихось певних організаційних моментах. Не кажу там про вокал, про все інше, трішки не про мене. На ваш погляд, коли вас запрошують журі, що для вас є найголовнішим у виступі артистів? В рамках фестивалю.
Одне щось важко виділити, якщо чесно. Я хочу бачити те, що я сказав. Я хочу бачити артиста. Я хочу бачити таке творчий індивідум ціле, да, який вміє поводити себе з публікою, який має круті вокальні дані і чиста інтонація. Тобто, в першу чергу, якщо це конкурс, то вокаліст повинен співати чисто. Я вважаю, що якщо людина фальшивить на конкурсі, то вона вже не може бути там, займати якісь місця, навіть якщо вона круто рухалась і так далі. Бо це є конкурс, це змагання. Да? Якщо артисту десь на сцені щось можна пробачити, там які моменти, то конкурсанту не думаю. Я дуже сильно дивлюсь саме за інтонацією, за чистотою нот. Саме на конкурсах.
Скажіть, будь ласка, коли багато гарних, яскравих, професійних, ну, скажімо так, ну, тому що є професійні виконавці, чи важко бути об'єктивним?
Дуже. Саме складне. Це саме складне. Іноді буває, ну як вибрати? Ну як? Якщо дуже велика кількість учасників. І це дуже складно. І чудово розуміємо, що будуть певні образи, вони завжди були, тому що для кожного, особливо коли молодша група, для кожного батька, для кожної матері своя дитина найкраща. Коли вона особливо маленька, да, ще, коли діти старші, там вже трошки легше з цим. Да?
Але завжди намагаєшся бути об'єктивним. Найскладніше вибрати когось одного. Да? Виділити там переможців, яких буде певна кількість, коли йдуть діти реально на рівних, тоді вже починається розбір фрагментарно, в цьому моменті той дотягнув, а той не дотягнув, в цьому моменті той краще там рухався, той впевненіше був. І отакі моменти, певні деталі, нюанси саме вилазять от на перший план.
Мені вже декілька хвилин тому написали, що до завершення нашого ефіру закінчилося 3 хвилини, це вже було хвилин 5-7 <laughs> точно. Не хочу вас поки що відпускати. Таке фінальне, не те щоб запитання, просто ваша рекомендація тим, хто не обов'язково в рамках цього фестивалю, будь-якого фестивалю, невеличка рекомендація, звернення до вокалістів, які хочуть виступити, але їм потрібна якась додаткова мотивація. Що ви можете сказати?
Я можу взагалі до вокалістів, наприклад, сказати мотивацію і певні слова. Ви розумієте, що ваш стан душі, ваша енергетика залежить лише від вас, від вашого бажання. Як сказав великий музикант Роберт Плант з гурту Led Zeppelin, краще померти на узбіччі, усвідомлюючи, що зробив все для досягнення своєї цілі, ніж прожити 100 років в достатку, усвідомлюючи, що зрадив самого себе. Головне бути собою. Головне пам'ятайте, що не можна бути другим кимось, треба бути особистістю, не зраджуйте себе, не зраджуйте свою музику. Якщо ви щось приносите на радіо, свої пісні, вам кажуть, не формат, фігня. Робіть далі. Головне, щоб це йшло від душі. Не зраджуйте самих себе. Це найголовніше для артиста, що я хочу побажати. Тому що те, що йде саме від серця, від душі, рано чи пізно, обов'язково досягне успіху. І не дозволяйте вас ламати.
Здається мені, що ваші слова можна не тільки до вокалістів, скажімо так, відправити, а й взагалі до людей будь-якої сфери діяльності, творчої, нетворчої, будь-якої. Йдіть до мене. Я вам дуже вдячний за цей ефір. Хочу вам потиснути руку, сказати, що завжди радий в цій студії, на дивані, в Кривому Розі.
Дякую. Дякую.
Я знаю, що ви тут бували, бували, <laughs> бували.
Бував, да.
Ось, тому я радий, що наше спілкування сьогодні розпочалося, що я першим з усіх телеведучих нашого чудового міста з вами поспілкувався. Маю надію на те, що ви також отримали задоволення.
Я, чесно, дуже.
Вам успіхів, вам завтра натхнення, наснаги, тому що знаю, що попереду дуже важливий, потужний вокальний день в рамках фестивалю «Новий рік» з улюбленими піснями. Зараз ось туди, будь ласка, подивіться та скажіть всім щось, наприклад, бувайте чи ще щось.
На 0 хвилин, да?
Так.
Шановні друзі, щастя вам, здоров'я, всього самого найкращого. До побачення!
Бувайте!